Шкільну сраку! Що ці брудні свині собі дозволяють, я власноруч, повторюю, власноруч гвалтую кожну. Забирай сало, змазувати не будемо.
Олексій Шевцов, справжня фамілія Прядко, також відомий як itpedia, jolygolf, Джолі Вонка і продавець гімна. Український блогер родом з Одеси, технооглядач, який набрав аудиторію за рахунок популярної суперечки між ПК-геймерами і консольними натуралами. Навіть рубрику створив, де тролив школярів, яким батьки купили комп'ютер, і які в свою чергу називали того відсталим буржуєм. А саме через те, що було припущення, мол, itpedia продався спокусливій японці Sony, просуваючи в масу їхнє дитя під назвою PlayStation, тим часом закопуючи в гроб ПК-геймерів і називаючи їх, м'яко кажучи, представниками неординарної орієнтації. Так, а яке відношення Олексій Прядко має до журналістської діяльності? Давайте повернемося трохи у минуле. 2018 рік. Альоша вперше попадає до Європейського Союзу, а саме до Італії. Пізнання світу міняється кардинально. Для молодої консервативної уяви про загниваючу Європу відкривається абсолютно новий рівень життя, нова архітектура, нова гастрономія, нова культура. І він починає рубрику про подорожі, паралельно записуючи повчальні відеоролики в стилі «Чому клуби – це повне лайно» або «Чому я ненавиджу СРСР». Рівнобіжно цьому продовжуючи вести ігровий канал та огляд на техніку. 2020 рік. Вже ознайомлений із закордонним світом Альоша перестає створювати провокативні відео із матюками і починає робити відео доступними та зрозумілими для більшої маси людей. Тематика блогу та сама: подорожі, об'єктивна і непідкупна думка, огляд сучасного геймдеву і повчальні рекомендації по типу «Як переїхати в Європу». Тут він і робить перший крок до журналістської діяльності. Все цікаве попереду. 2022 рік тире наші дні. Вторгнення москалів. Альоша, не роздумуючи ні секунди, відмовляється від всіх підозрілих рекламодавців, лишаючи себе 90% всього заробітку. Бідний. В перший тиждень війни він оголосив публічно свою політичну позицію щодо України і почав робити благодійні збори коштів на ЗСУ. Одного разу, можливо, заради досвіду, а можливо, цілеспрямовано, для відоса пішов працювати волонтером в Польщу. Скоріш за все, це було цілеспрямовано, на мою думку. Там довго не протримався, але невеликий блог був знятий. До сьогоднішнього дня Шевцов реалізував купу тем для роздумів сучасної молоді.
Я вже не хочу згадувати, до прикладу, чи потрібен фемінізм або кому вигідне ЛГБТ, але все-таки згадав. Нехай у нього немає освіти журналіста, але враховуючи працю, яку він вклав у суспільство, я вважаю, що не дарма вибрав саме itpedia для розповіді.